Чи лікуються спадкові хвороби очей? Існує хибна думка, що генетика – це є вроджене і воно є невиліковне. До, те, до останнього часу так і було. Але наука рухається вперед. І тепер в світі існує генетична терапія. Вона має навіть кілька видів. Перше – це генетична, власне генетична терапія, яка полягає в заміні мутованого хворого гена на здоровий. Здоровий ген починає синтезувати правильний білок і відбувається відновлення структур клітини ока, тканин ока, і в людей покращується зір навіть в два-три рази. Це доведено. Генетична терапія направлена на палички й колбочки, світлосприймаючі елементи сітківки. Але, наприклад, в ситуації, коли дистрофічна хвороба очей розвивається і палички й колбочки вже загинули, ми можемо застосовувати оптогенетичну терапію. За паличками і колбочками є біполярні і гангліонарні клітини. Вони не сприймають світло, вони лише сприймають нервове збудження від паличок і колбочок і передають його далі в зоровий нерв. Так от, за допомогою генетичних маніпуляцій ми можемо вживити оцим біполярним і гангліонарним клітинам функцію світлосприйняття. І тоді ці біполярні і гангліонарні клітини стають світлосприймаючими, як палички і колбочки, які загинули. І вони стають, сприймають вже світло і передають його надалі. І люди, які вже втратили зір через загибель паличок і колбочок, пролікувавшись такою терапією, знову набувають здатність бачити. А що робити, коли і біполярні, і гангліонарні клітини загинули? Тоді ми можемо застосовувати терапію стовбуровими клітинами. Стовбурові клітини вводяться в сітківку, і вони перетворюються на ті клітини, які притаманні сітківці. Тобто знову перетворюються на палички, на колбочки, на біполярні, на гангліонарні клітини. І таким чином людина також отримує здатність бачити. І в крайньому випадку, якщо в нас вже дистрофічно змінена вся сітківка, існує можливість застосувати таку терапію, як протезування сітківки. Спеціальний датчик хірургічним шляхом вводиться в сітківку, і він виконує, він сприймає зображення і виконує функції сітківки. І людина, яка вже давно нічого не бачила, вона отримує предметний зір. Отже, якщо ви маєте спадкове очне захворювання, не вішайте носа. Приходьте на офтальмогенетичне консультування, і ми з вами разом пройдемо цей шлях для того, щоб ви отримали можливість знову бачити.